Привіт, друзі, мої рибальські однодумці та всі, хто горить пристрастю до кльову. Сьогодні у нас 25 вересня 2025 року, і я вже відчуваю, як у ваших жилах кипить кров, адже настав час для нашого традиційного прогнозу. Що ж готує нам природа цієї чудової осінньої пори? Чи варто вже завтра хапати снасті і мчати до водойми, чи краще трохи зачекати? Обіцяю, ви будете здивовані, дізнавшись, наскільки цей день може бути особливим. Цей день обіцяє стати справжнім святом для рибалки, адже після нещодавнього похолодання риба активізується, готуючись до зими, а ясне небо та зростаючий місяць створюють ідеальні умови для успішного виїзду. Друзі, щука у вересні – це завжди цікаво. З приходом осінніх холодів вона починає свій справжній осінній жор. Шукати зубату красуню варто на глибинних бровках, біля коряжників, а також на виходах з ям, де вона чекає свою здобич. Вранці та ввечері щука може виходити на мілководні ділянки біля очерету, щоб пополювати на малька. Рекомендую спінінг середнього або важкого класу. З приманок найкраще спрацюють великі воблери мінноу, віброхвости та блешні колебалки яскравих кольорів. Не забувайте про металевий повідець. Зуби у щуки гострі. Окунь зараз – це справжня забава. Вересень – час, коли смугастий хижак збивається у великі зграї. Шукайте їх на перепадах глибин, біля затоплених корчів, а також у місцях, де є багато малька. Часто зграї окуня можна знайти на глибинах від 2 до 4 метрів. На окуня відмінно працює ультралайт або легкий спінінг, мікроджиг з невеликими силіконовими приманками, такими як твістери та віброхвости розміром від 2 до 4 см, буде просто ідеальним. Також спробуйте невеликі вертушки. Наш мудрий лящ у вересні теж не спить, активно харчуючись перед зимою. Його місця – це глибокі ями, бровки та перепади рельєфу дна. Часто він тримається на глибинах від 4 до 7 метрів. Фідер – це ваш вибір для ляща. З насадок використовуйте мотиля, опариша, черв'яка, а також їх бутерброди. Прикормка має бути білковою з додаванням живих компонентів – мотиля або рубаного черв'яка. Ароматизатори солодкі, такі як ваніль або карамель, хоча вересень – це вже не літо.
У теплі сонячні дні короп і карась ще досить активні, особливо на мілководних ділянках, що добре прогріваються біля заростей очерету та латаття. Шукайте їх на глибинах від 1 до 3 метрів. Для цих риб підійде поплавкова або легка фідерна снасть з насадок, консервована кукурудза, горох, мастирка, черв'як, прикормка, каші на основі пшона або перловки з додаванням макухи та ароматизаторів, наприклад, часнику або анісу. Перейдемо до найцікавішого – розбору погодних умов на 25 вересня. За прогнозами, цей день в Україні буде ясним та сонячним, без опадів. Вночі температура повітря опуститься до 5-8 градусів тепла, а вдень підніметься до 13-15 градусів Цельсія. Тиск буде високим, приблизно 755-758 мм ртутного стовпа, що є стабільним, але підвищеним показником. Вітер очікується помірний, свіжий, до 8-9 метрів за секунду. Як це вплине на рибу? Високий стабільний тиск зазвичай позитивно впливає на клювання хижака, але може зробити мирну рибу трохи більш обережною. Ясне небо та відсутність опадів – це завжди плюс для комфортної риболовлі, а прохолодні ночі змушують рибу активніше шукати їжу вдень. Що стосується температури води, то у річках України, зокрема на Дніпрі, вона зараз поступово знижується. На 25 вересня очікуємо, що температура води буде у межах від 13 до 15 градусів Цельсія. Така температура води сигналізує рибі про наближення зими, стимулюючи її до активного живлення. Хижак стає більш агресивним, а мирна риба, хоч і повільніше, але теж намагається накопичити жир. Це ідеальний час для осіннього жору. І, звісно, куди ж без місяця. На 25 вересня у нас припадає п'ятий місячний день, фаза зростаючого місяця. За рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця, особливо після молодика, вважається дуже сприятливим для клювання. Енергія місяця зростає, і риба, як вважається, реагує на це підвищеною активністю. Багато календарів рибалки позначають цей день як дуже вдалий. Загалом, друзі, на 25 вересня 2025 року активність риби в Україні буде хорошою. Хижак, такий як щука та окунь, перебуває у стадії активного осіннього жору, накопичуючи жир перед зимою. Мирна риба, зокрема лящ, короп і карась, також не відмовляється від їжі, хоча може бути трохи обережнішою через високий тиск. Отже, моя оцінка кльову на цей день.
Дуже добрий. Чисте сонячне небо, стабільний високий тиск, помірний вітер та зростаючий місяць створюють чудові умови. Риба активно готується до зими, а це означає, що шанси на трофейний улов надзвичайно високі. Тож, друзі, не гайте часу, хапайте свої снасті, перевіряйте приманки і вперед, до водойм. Нехай вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться своїми уловами у коментарях. Розкажіть, на що ловили, де були і які трофеї вдалося взяти. Це завжди дуже цікаво. А ще, якщо сподобався мій прогноз, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей і до нових рибальських перемог!